Привіт, мене звати Олексій, я один з аналітиків фонду CryptoArt, і в цьому відео я презентую Binaryx, а саме Machination модель Binaryx, для того, щоб зрозуміти інвестиційну, інвестиційний потенціал цього проекту. Для того, щоб спрогнозувати потенціал будь-якого проекту з інвестиційної точки зору, треба спрогнозувати його внутрішній попит та пропозицію, а також спрогнозувати зовнішній попит та пропозицію. А зі сторони внутрішнього попиту та пропозиції ми можемо використовувати механіки, які прописані в протоколі. А для того, щоб порахувати внутрішню пропозицію токену, для того, щоб зрозуміти, скільки токенів будуть продавати саме через те, що така механіка проекту, ми використовуємо вестінги та локи усіх токенів, які розписані детально в документації Binaryx, тобто проекту Binaryx. І ми таким чином можемо порахувати, дивлячись на всі категорії алокації, дивлячись, скільки токенів буде роздаватися в кожній з категорій, ми можемо порахувати Circulation Supply по кожній категорії на будь-який день, який ми хочемо, а також можемо порахувати Dump Supply. Dump Supply ми можемо зрозуміти таким чином. Якщо ми подумаємо, що в найгіршому варіанті токени всіх інвесторів, токени команди, а так-то, а також будь-які токени з категорії Incentives будуть продаватися маркетом на ринку, то ціна буде падати. І якщо ми будемо рахувати, що ці токени будуть продаватися, то це dump supply, тобто це а, пропозиція, яка, тобто кількість пропозиція токенів, які будуть продаватися по ринку. А, і таким чином ми можемо знати ці цифри на кожен день, який ми симулюємо. А також ми можемо коригувати ці дані для того, щоб потім, у випадку, якщо модель, яку ми зробили, не показує хороших результатів, ми можемо зрозуміти, як її оптимізувати, що змінити в токеноміці для того, щоб проект вистрілив, щоб проект краще запустився. Таким чином ми рахуємо dump supply, таким чином ми рахуємо пропозицію внутрішню. А потім треба нам порахувати внутрішній, внутрішній demand, внутрішній попит. А для цього ми читаємо і розуміємо механіки проекту, і в даному випадку Binaryx використовує механіку Real Yield Pool. Тобто у Binaryx є декілька джерел комісій, джерел revenue, які він агрегує і збирає з всього протоколу. Binaryx є три основні джерела, з яких він отримує своє revenue. Перший – це продаж real estate, продаж Тобто продаж рухомості, з якою він отримує процент комісій, комісійних. Він отримує процент комісійних як від покупців, так і від продавця. Таким чином, він генерує собі основний, основне revenue, основний дохід. Також дохід генерується з маркетплейсу, тобто це вже вторинний ринок, на якому торгуються B-assets. Він також там бере комісію, і там вже чим більший торгуємий об'єм, тим більше комісії він збирає. І третій, третє джерело доходу – це rent payments, тобто це платежі, які вже люди роблять по оренді, і таким чином він теж збирає ці комісійні. Всі ці комісійні в кінці кінців агрегуються в один пул і розділяються між протоколом, між командою та Real Yield Pool, тобто комісійними, які будуть розподілятися між стейкерами Real Yield Pool. А в даному варіанті ми рахуємо, що сімдесят відсотків від усіх комісій будуть йти на Real Yield Pool, тобто протокол, а тридцять відсотків буде йти команді. Ці тридцять відсотків всіх комісійних будуть використовуватися як операційні, як для операційні кошти, для того, щоб підтримувати діяльність компанії. Таким чином, ми можемо порахувати, який буде внутрішній, внутрішній попит на монету. Яким чином? Вся ця, вся ця revenue, весь цей дохід в кінці кінців спрямовується на Real Yield Pool. І в цьому Real Yield Pool а, створюється A P R. І чим вище дохід, дохід, дохід протокола, чим вище revenue, тим більше буде цей A P R. А A P R створює попит на Binaryx токен. Тому що коли люди побачать, що можна отримувати сто чи двісті річних на інвестицію на, за стейкінг, то вони будуть купувати спочатку Binaryx токен на ринку, наприклад, на Uniswap, тим самим стимулюючи ціну, а потім будуть його стейкати в Real Yield Pool для того, щоб отримувати, наприклад, там U S D T чи U S D C, тобто отримувати дохід, який розподіляється протоколом. Так створюється цей внутрішній попит на токен, який має покривати внутрішній, внутрішню пропозицію. А наступною частиною нашої Machination моделі є маркетинг. Маркетинг може бути різним, і це один із параметрів, який ми враховуємо в цієї моделі.
Тобто Cost of Effective of Marketing. В Binaryx протоколі використовується один мільйон коштів, один мільйон доларів для маркетингу. А вони витрачають приблизно до чотирьох тисяч доларів в день, планують витрачати принаймні в день на маркетинг. І це досить сильно впливає на всю модель, так як це досить сильно стимулює ціну. Наступною частиною є external demand, тобто зовнішній попит та зовнішня пропозиція. Вона прив'язана до макроекономічних та результатів бітка. Тобто, дивлячись від, від того, яка в нас буде макроекономіка в наступному році, чи будуть підвищувати процентні ставки, чи буде в нас інфляція, та чи буде рости чи падати біток, все це враховується для того, щоб спрогнозувати і симулювати змінення ціни на, протягом майбутнього року після запуску протоколу. А, і найбільшою та найважливішою частиною Machination моделі в нас є A M M модель, тобто Automated Market Making. В цій частині Machination моделі ми створюємо по формулам Automated Market Maker пул ліквідності, який складається з токенів, які з однієї сторони з Binaryx токенів, а з іншої сторони, в даному випадку з U S D T, тобто ми створюємо цей пул ліквідності, ліквідності, який написано на, в документації, що він буде, ось, ми можемо побачити, що він буде починатися з вісімсот, восьми сотень тисяч токенів та чотириста тисяч доларів. Таким чином, це Initial Liquidity Pool. І таким чином потім ми можемо стимулювати, скільки токенів буде продаватися та скільки токенів буде купуватися, і це, і як це буде впливати на ціну. Тобто ми в кінці кінців ми симулюємо ціну. Ми по формулам Automated Market Maker, по формулам Uniswap можемо зрозуміти, яка буде ціна. А якщо ми знаємо, що всі токени, які в нас створюються, роздаються і нараховуються як dump supply, які, скоріш за все, в найгіршому варіанті буде продаватися по ринку, ми їх спрямовуємо на продажу, тобто на продажу токенів, а, а на покупку ми спрямовуємо токени, які будуть купуватися для того, щоб застейкатися в Real Yield Pool, а також то, е, гроші, які будуть е, які будуть приходити через маркетинг. А також гроші, які будуть або продаватися, тобто токени, які будуть продаватися, або купуватися, в залежності вже від різних макроекономічних, макроекономічних показників та від результативності бітку, тобто біткоїну. Таким чином, ми можемо симулювати різні варіанти. Але варіантів є багато, і нам треба зрозуміти в найважливіших точках, які в нас будуть результати. Для того, щоб показати, як все це працює, я можу вам показати декілька симулювань, щоб просто показати, як це працює. Тобто кожен крок для нас – це один день життя протоколу. І за кожен день ми можемо зрозуміти, скільки токенів розподіляється в кожній із категорій алокацій, які розподілені згідно токеноміки проекту, по кожній категорії, наприклад, Seed Round, Private Round, або різні incentives, або команда, та можемо порахувати, який буде dump supply в кожен день, скільки токенів потенційно, які розлочені, можуть продаватися по ринку. Ми знаємо initial liquidity, ми знаємо, скільки токенів вже є в пулі та як вони будуть змінюватися. І все це для, впливає на те, яка зараз буде ціна. Таким чином, ми можемо симулювати різні варіанти. І ми виділяємо в фонді CryptoArt шість основних варіантів. А як вони створюються? В нас є, є два варіанти, які створюються від перформанса самого протокола. Як, це хороший варіант і поганий варіант. Хороший варіант – це коли протокол зазнає успіху. В нього він запускає, в даному випадку, він запускає багато, багато properties, багато real estate, він, в нього дуже ефективний маркетинг, і тобто він досягає успіху. А поганий варіант, він не може нормально знайти собі користувачів, в нього не працює нормально маркетинг, в нього дуже великі розходи на операційну діяльність і а, він не зазнає успіху. Тобто два варіанти. Також є три варіанти зовнішніх факторів. Є три варіанти ринку, коли ринок дуже хороший, тобто в нас є bull market, і все росте, і це буде впливати, і дуже сильно буде впливати на ціну. А також є флетовий ринок, коли нічого не змінюється, і ціна, в принципі, стає, стає на місці. А є третій варіант, це вже криптовінтер, тобто це вже криптозима, коли все падає, ціни падають і всі плачуть.
А, таким чином, в цих шести варіантів ми можемо спрогнозувати ціну токена, дивлячись, підставляючи в константи, які виділені в цій моделі, а в цій моделі всі константи винесені в окремий, сюди от, в окреме значення. І таким чином ми можемо спрогнозувати всі шість моделей і занести їх в таблицю. Для того, щоб проаналізувати всі варіанти, ми використовуємо Python. Тобто ми проводимо симуляції по кожній, по кожному із варіантів з шести, потім обробляємо всю цю інформацію в Python для того, щоб подати її в правильному вигляді. Декілька таких коментарів для того, щоб зрозуміти, що це таке. Для початку ми, графік, який ми отримуємо з моделей, він досить волатильний. А чим волатильніше, тим менш якісніші дані, які він дає. Нам потрібні більш зглажені дані для того, щоб зрозуміти середню ефективність по цьому варіанту. Для цього ми використовуємо саме seven day average ми використовуємо для того, щоб згладити ці дані. І потім накладаємо все це на чарт. Для початку чарт було б легше зрозуміти просто лінійний графік, тобто ми а, показуємо на графіку, скільки іксів ми заробимо з нашої інвестиції в цей а, протокол, якщо будемо купувати токени, по а, private round. А private round в нас сімнадцять з половиною центів ціна. Ось. І ми таким чином можемо зрозуміти, яка, скільки іксів ми заробимо в кожному із варіантів. Але як ми бачимо на лінійному графіку, в нас а, варіант Good Project на Good Market, тобто хороший project на хорошому ринку, а, показує дуже, дуже, дуже багато іксів. І для цього ми можемо використовувати логарифмичний графік для того, щоб якось згладити всі ці дані і подивитися м, більш коректну картину. А, Але є ще більш зручний спосіб для того, щоб аналізувати інформацію цю. І для цього ми вже перейдемо до heatmap чарту, де ми побачимо, що дуже легко червоний колір означає, що ми отримаємо збитки, а такий оранжевий чи більш, більш жовтий – це ми починаємо заробляти вже. Зелений – ми дуже багато заробляємо. Ми можемо навести на будь-який варіант, на будь-який день, тобто в нас внизу це дні від першого дня до останнього дня року, до трьохсот шістдесяти п'яти днів. А зліва ми можемо побачити кожен рядок, це кожен варіант. І, наприклад, в хороший варіант, хороший маркет, ми можемо бачити, що все зелене. І це дуже зелене. Тобто там ми отримуємо під сорок, п'ятдесят або навіть сто іксів. Це, це варіант, коли біток виростає до ста тисяч і вище. Це коли проджект продає дуже багато properties і отримує, і отримує дуже високий дохід і генерує високий A P R в Real Yield Pool, тобто все добре. І навпаки, bad project на bad market – це коли ринок падає на сорок відсотків, макроекономічні показники дуже погані, інфляція, і проект не зазнає успіху, він не може продавати real estate, не токенізує, тобто в нього не виходить ідея. Таким чином ми зазнаємо збитків. Але скільки? А скільки заробляємо і скільки зазнаємо збитків? Так як наша ціна входу сімнадцять з половиною центів, а ціна лістингу п'ятдесят центів, то ми можемо побачити, що це дуже сильно впливає на ефективність нашої інвестиції в цьому раунді, тому що навіть якщо в поганому варіанті, коли ринок падає та протокол не зазнає успіху, то ціна токену падає з п'ятдесяти центів на лістингу до приблизно десяти-п'ятнадцяти центів. Тобто ми зазнаємо збитків, так, але дуже малих, через те, що ціна раунду дуже приваблива, дуже низька. Якщо ми заходили би по п'ятдесят центів, то в тих моделях ми би побачили, що ми дуже багато втрачаємо, якщо б ми просто заходили в цей протокол по ринковій ціні на лістингу. Але наша ціна дуже приваблива по сімнадцять з половиною центів, і ми бачимо, що це реально відображається в результатах, і навіть в поганому варіанті ми зазнаємо збитків, але невеличких, десь від десяти до двадцяти відсотків мінуса в найгіршому варіанті. А якщо ми будемо дивитися більш реалістичні варіанти, коли, наприклад, ринок стає на місці, а проект показує або середні, або хороші е, показники, або bad, bad project, або good project, то ми можемо побачити, що ми генеруємо, коли ми починаємо вже отримувати токени на восьмому місяці, то ми можемо побачити, що наша результативність від трьох до п'яти іксів десь в середньому. Таким чином, це непоганий результат. Але якщо протокол вже показує якісь результати, що він токенізує, токенізує нерухомість, і таким чином він генерує ревеню, і якщо це накладується на флетовий ринок, тобто цей варіант, або це накладається ще на хороший ринок, то ми починаємо отримувати від п'яти, від десяти іксів і вище. Ось, найважливіше, що треба зрозуміти з цього чарту, це те, що ціна раунду, по якому ми заходимо, дуже, дуже приваблива. І навіть якщо проект не вистрілює, то ми в найгіршому варіанті отримаємо до там, мінус двадцяти, мінус тридцяти відсотків. Це дуже добре. Таким чином, ми аналізуємо потенціал проекту і розуміємо, чи інвестувати, чи є потенціал в цьому проекту, чи збалансована там токеноміка, чи збалансований попит та пропозиція, та скільки треба скільки треба грошей в зовнішньому попиті для того, щоб стимулювати ціну, щоб вона не падала. І в Binaryx токеноміці вона розроблена дуже добре. Токеноміка дуже-дуже збалансована і продумана. І таким чином ми можемо побачити це на результатах, що о, навіть в поганих варіантах ми не дуже багато втрачаємо, а в хороших варіантах ми дуже-дуже хорошо заробляємо. Дякую за увагу і побачимось.